Святковий старт у найстарішій багатоповерхівці Івано-Франківська запустили новий сучасний ліфт. Колись цей дім на понад 60 квартир вміщував два елеватори – пасажирський та грузовий. Утім, останній роками взагалі не працював, а робочий, пригадують мешканці, постійно виходив з ладу, тож створював більше клопотів, аніж користі.
То вже тим ліфтом не можна було користуватися. По-перше, він уже був такий старий на вигляд і без кінця ламався. Без кінця. І страшно було сідати, бо не знаєш, на якому поверсі застрянеш. Я старалася більше пішки зійти, чим ризикувати тим і сидіти в ліфті, <laughs> поки тебе визволять.
Новий пасажирський ліфт від провідної фірми-виробника на місці грузового елеватора у цьому будинку встановили торік. А коли його тестові запуски завершилися, влаштували для мешканців святковий запуск механізму в рамках комплексної міської програми заміни старих ліфтів.
Ліфт є дуже сучасний, новий. Ми цим ліфтом дуже задоволені є. Він зовсім по-інакшому обладнаний, він є скоросний ліфт. Не можна порівняти з тим ліфтом, який був раніше.
Середній час експлуатації ліфтів приблизно 25-30 років, і тому потрібно замінювати ліфти. І відповідно в місті Івано-Франківську ми розпочали цю роботу. В першу чергу в тих будинках, де проживає велика кількість наших мешканців, які є такої поверховості, як 12 поверхів, 14 поверхів. Ви знаєте, на Хоткевича ми міняли такий ліфт, і нещодавно на Пасічній 14 теж був замінений ліфт.
До слова, це перший елеватор фірми «Отіс» в старих житлових будинках Івано-Франківська. Гарантійний термін його експлуатації – 30 років.